Вітаю, це про світло, двадцять шосте листопада, двадцять п'ятий рік. Сіявся салат п'ятнадцятого листопада, тобто сьогодні йому десять днів. Ну, того, що, якби то, що не зійшло зразу, так його й нема. Значить, як виглядає салат? Ну, от у нас, у мене цей, я відмітив два рядочка, салат листовий Сімпсон. Це перший раз я його посіяв. Взагалі перший раз, я його не бачив, випадково купив, якось побачив. Виглядає непогано, як на мене. У нас в Києві зараз проблем, проблема зі світлом. Вчора за день було, мабуть, за робочий день я маю на увазі, було десь три з половиною години. Позавчора три години. Але зараз лампи ввімкнені в режим цілодобового світла. Тобто, коли світла немає вдень, вони не світять. Коли є вночі, вони світять. Тобто зараз режиму як такого для салату немає. Але виглядає непогано. Це трошки більш підтягнутий, але можливо просто із-за сорту. І ось перці. Перці посходили в кожний вазон посіяно чотири насінини. Отам жовтенький, я сьогодні його відкопав чуба, він застряв чуб і не, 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 не ріс. Можливо, він пропаде, а можливо буде рости, не знаю. Схоже за все, там внизу там корінець такий біленький, може він і, і не виживе такі. А оці, це, це новий, новий сорт, оцей е, з, з насіння, яке мені перчик подарували в цьому сезоні. Я його посіяв. Free Christian Yellow. Такі перчики в мізинець, тоненькі, дуже гостренькі, скажу так, я пробував їх. Тому хочу просто, мені здається, він буде гарно виглядати на кущі. А Осіліо — це перчик, який я поважаю сіяв. Я посіяв, він доволі, доволі ранній. І він гостро-солодкий, так само, як, наприклад, халапеньо білий, ось три причини. Це теж перець, який доволі ранній, і я надіюсь, що я підрощу його по рослині до перцю і буду робити з цим перцем омлет на, на сніданок. Аладдіна із чотирьох чотири насінинки. Це Аладдін, який мій Аладдін, який я його колись зібрав, і це, на мій погляд, правильний перець. Я хотів його виростити в тому році, але щось у мене з землею не склалося, і він у мене якось сам кущ почувався не дуже. Він дуже рясний, він цікавий в перчиках, міняє колір від світлого до фіолетового, потім жовтіє, потім стає в кінці кінців такий помаранчево-червоний. І що цікаво, що на ньому зразу квіточки, перці зав'язані, перці підрощі, перці більші, ще більші і стиглі. І це все зразу на одному кущі. Ну, залишу, може, один собі якийсь із цих перчиків. Це просто такий коротенький, в три хвилини огляд все-таки, як росте е, город без світла. Посіяв, тому що якби не посіяв, не посіяв би взагалі. Хочу зараз купити насіння квітів посіяти. Мало часу в, в часи, коли є електрика, треба поробити багато справ. На це не залишається часу. І зараз знову вже кінець дня, я знову нічого не встигаю, але хоча б буде якби для себе, це такий для себе е, звіт про те, як це все відбувається. Ну, якось так. Всім здоров'я.